Я вас вітаю на загальному розкладі. Ви обрали перший варіант, зараз ми його розберемо. А якщо ви хочете детальний особистий розклад на стосунки, пишіть, будь ласка, в Директ. І починається цей розклад з башні. Вона може символізувати якісь різкі зміни. Можливо, навіть і а, сварку, після, після якої все піде по-іншому. І в стосунках, залежно від ситуації, іноді вияснення цих стосунків все-таки буває і краще, коли ніхто нічого не замовчує і кожен висказує, що кому не подобається. Ці непорозуміння можуть бути пов'язані з фінансами. Можливо, ви щось хотіли купити, або з вашою другою половиною ви, ну, по-різному відноситесь до розтрат і так далі, можете мати різні стратегії. І все ж таки якась певна боротьба між вами буде. Зараз ми подивимося, чи це ви виходите переможницею. Я візьму іншу колоду і ми розглянемо, чи зможете ви все ж таки продавити свої інтереси. Так, хто у нас виходить переможниця? Переможцем. Ага, знову таки башня. Угу. Ну, я дивлюся, що тут конфлікт може бути такий доволі, доволі серйозний. Доволі серйозний. Так, лицар жезлів. Значить, чоловік буде все ж таки давити на своє. Так. Угу. Ну, я дивлюсь так, якщо дійсно у вас має місце цей конфлікт, то е, краще все-таки якусь хитрість е, використати, тому що може все закінчитися дійсно якоюсь великою сваркою, і чоловік може, може розвернутися і піти. Він то, звісно, буде сумувати е, і так далі, але якщо тут дуже різко все це буде, то він може і образитись. Давайте ще подивимось пораду карт, да, як себе поводить, щоб він нікуди не пішов і далі розвивалися стосунки. Що, що робити краще? Краще. Ну, карти показують любовні зустрічі, то все ж таки, все ж таки треба, може, поїхати кудись, не акцентувати, не акцентувати на якихось вимогах. А, а там уже, знаєте, коли він розслабиться, буде такий романтик і так далі, тоді можна пробувати, пробувати якось на нього, на нього впливати. Ну-ка. Пробувати впливати, але дійсно доволі акуратно, тому що він... А, і знову ж таки, паж Пентаклів. Ну, якщо от по фінансам якісь питання, можливо, навіть їх відкласти або придумати, як це все обійти, тому що це може стати, ну, дійсно проблемою в стосунках.